Вітаю! Розглянемо книгу «Вступ до психіатрії та психоаналізу. Просто про складне». Ерік Берн. Вступ. Ерік Берн – видатний психіатр і психоаналітик, відомий як творець транзакційного аналізу, однієї з найпрактичніших і найпопулярніших психологічних концепцій ХХ століття. Народився в Монреалі, Канада, у родині лікаря. Медичну освіту здобув в McGill University, після чого переїхав до Сполучених Штатів Америки, де пройшов спеціалізацію з психіатрії. У молоді роки Берн навчався у відомих психоаналітиків, серед яких Пауль Федерн, один із найближчих учнів Фрейда. Пізніше він продовжив аналіз під керівництвом Еріха Фрома у Нью-Йорку. Це дало йому глибоке розуміння класичного психоаналізу, але водночас стало поштовхом до розвитку власних ідей. Книга «Вступ до психіатрії та психоаналізу. Просто про складне» стала однією з перших спроб Берна пояснити психіатрію та психоаналіз простою доступною мовою для широкого кола читачів, не лише для фахівців. У ній він систематизував знання про природу психічних захворювань, вплив суспільства та сім'ї на психіку, головні ідеї Фрейда та його послідовників, роль психоаналізу у житті людини та суспільства. Берн вірив, що психологія і психіатрія мають бути зрозумілими кожному, адже від рівня психічного здоров'я залежить якість нашого життя, стосунків і навіть розвиток суспільства. Цей вступ до психіатрії і психоаналізу став своєрідною передмовою до його пізнішої праці транзакційного аналізу, що здобув світове визнання у книгах «Ігри, які грають люди» та «Що ти кажеш після привітання». Розділ перший. Вступ до психіатрії. Перше. Що таке психіатрія? У цьому розділі Ерік Берн пояснює, що психіатрія – це галузь медицини, яка займається розумом, поведінкою та душевними розладами. Автор підкреслює, що на відміну від загальної медицини, яка лікує тіло, психіатрія намагається розуміти і зцілити невидимий світ внутрішніх переживань. Основні ідеї розділу. Психіатрія – це наука, яка працює з людським мисленням, емоціями та вчинками, особливо тоді, коли вони стають деструктивними. Вона поєднує біологічний підхід, роль мозку, нервової системи, хімічних процесів та психологічний підхід дослідження свідомого і несвідомого, вплив дитячих переживань соціального оточення. Берн проводить паралель так само, як терапевт лікує тіло, психіатр допомагає людині відновити психічний баланс.
Важлива відмінність: психіатрія не тільки лікує хвороби, а й допомагає людині зрозуміти саму себе, стати більш усвідомленою і гармонійною. Берн також звертає увагу, що психіатрія – це не лише кабінет лікаря і лікарняні стіни. Це знання, які можуть допомогти кожній людині у щоденному житті, у відносинах, у вихованні дітей, у роботі над собою. Друге. Причини психічних захворювань. У цьому розділі Берн розглядає основні фактори, що призводять до розвитку психічних розладів. Він пояснює, що немає єдиної причини, зазвичай це поєднання кількох чинників: біологічні причини, спадковість, порушення роботи мозку, травми, інфекції, гормональні та хімічні зміни, психологічні причини, дитячі травми, невирішені конфлікти, глибокі переживання, внутрішні суперечності, соціальні причини, вплив родини, середовища, економічні труднощі, соціальна ізоляція, культура і історичні умови. Берн наголошує, жоден фактор окремо не пояснює всі випадки, тільки розуміння взаємодії біології, психіки та середовища дає повну картину. Третє. Симптоми психічних захворювань. Тут Берн описує, як проявляються розлади психіки. Він ділить симптоми на кілька груп: порушення мислення, ілюзії, марення, нав'язливі ідеї, неадекватні переконання, порушення сприйняття, галюцинації, викривлене бачення реальності, порушення емоцій, тривожність, депресія, неконтрольований гнів, апатія, порушення поведінки, імпульсивність, агресія, соціальна ізоляція, дивні або ритуальні дії, порушення особистісного функціонування, труднощі у відносинах, проблеми з роботою, втрата здатності піклуватися про себе. Берн підкреслює, що симптоми можуть виглядати дуже різноманітно, від легких і майже непомітних до важких і небезпечних для життя. Завдання психіатрії – навчитися розпізнавати ці сигнали і допомогти людині ще до того, як проблема стане незворотною. Четверте. Класифікація психічних захворювань. У цьому розділі Берн пояснює, що психіатрія користується системами класифікації, аби впорядкувати різноманіття психічних порушень. Він зазначає, що класифікація – це не ярлик, а інструмент для розуміння та лікування.
Основні категорії: психози, серйозні розлади, де людина втрачає контакт із реальністю, шизофренія, біполярний розлад у маніакальній фазі, неврози, стани з високою тривожністю, фобіями, нав'язливими думками, але без повної втрати реальності, розлади особистості, стійкі та глибокі проблеми характеру, які ускладнюють соціальне життя, наприклад, параноїдальний, нарцистичний, розумова відсталість, інтелектуальні порушення, пов'язані з розвитком мозку та когнітивними обмеженнями, психосоматичні розлади, коли психологічний стрес проявляється у вигляді фізичних симптомів. Берн наголошує, що жодна система не є досконалою, адже психічні хвороби часто перетинаються і мають змішаний характер. П'яте. Методи психіатрії. Тут автор описує основні підходи до лікування психічних захворювань, які застосовувалися в середині ХХ століття. Медикаментозне лікування, використання транквілізаторів, антидепресантів, стимуляторів, снодійних. Фізіологічні методи, електросудомна терапія ЕСТ, інсулінова кома, застарілий метод, психотерапія, бесіди з лікарем, робота над усвідомленням, внутрішніми конфліктами, зміною мислення й поведінки, соціальна терапія, організація середовища пацієнта, лікарня, сім'я, робота, щоб воно сприяло одужанню, профілактика, своєчасне втручання при перших симптомах. Берн підкреслює, жоден метод не є унікальним. Психіатр повинен комбінувати підходи залежно від індивідуальної ситуації пацієнта. Розділ 2. Психіатричний пацієнт. Шосте. Пацієнт у суспільстві. У цьому розділі Берн наголошує, як психічні розлади впливають на здатність людини жити у соціумі. Психічно хвора людина може відчувати ізоляцію, оскільки суспільство часто сприймає її з упередженням. Втрачається професійна діяльність, пацієнт не завжди може працювати або навчатися, що поглиблює проблеми. Суспільство водночас є і джерелом стресу, і середовищем лікування. Берн підкреслює, що громада повинна навчитися інтегрувати таких людей через реабілітаційні програми, підтримку та розуміння. Сьоме. Пацієнт та його сім'я. Тут автор описує складні відносини між психіатричним пацієнтом і його найближчими людьми. Сім'я може допомогти створити атмосферу прийняття, стабільності та співпраці з лікарем, але часто родина стає частиною проблеми. Конфлікти, надмірний контроль, байдужість чи травматичні стосунки можуть ускладнювати перебіг хвороби.
У психотерапії важливо враховувати сімейну динаміку, адже зміни в одній людині зачіпають усіх членів сім'ї. Берн наголошує, ефективне лікування часто вимагає роботи не лише з пацієнтом, а з його близькими. Восьме. Пацієнт та його лікар. Ерік Берн наголошує, що взаємини між пацієнтом і психіатром – це ключ до одужання. Довіра, без неї лікування не працює. Пацієнт повинен відчути, що лікар його розуміє і не засуджує. Роль лікаря не лише ставити діагнози, а й стати провідником, який допомагає людині зрозуміти себе. Роль пацієнта – активна участь у процесі, готовність ділитися переживаннями та працювати над змінами. Берн підкреслює, що лікар не має бути авторитетом, суддею, а радше партнером у терапевтичному процесі. Дев'яте. Пацієнт та його хвороба. Тут автор розглядає внутрішнє ставлення людини до власного діагнозу. Дехто заперечує проблему, відмовляється визнавати психічний розлад. Інші, навпаки, ідентифікують себе з хворобою, тобто втрачають відчуття «я» поза межами діагнозу. Часто виникають почуття сорому та провини, оскільки суспільство стигматизує психічні розлади. Важливим є прийняття хвороби як умови для одужання. Коли людина визнає проблему, вона отримує шанс впоратися з нею. Берн наголошує, психічна хвороба не є ярликом на все життя, а станом, з яким можна працювати і відновлювати повноцінне життя. Розділ 3. Вступ до психоаналізу. Десяте. Що таке психоаналіз? Ерік Берн пояснює психоаналіз простою мовою для широкого кола читачів. Суть. Метод дослідження і лікування психіки, заснований на розкритті несвідомих процесів, інструменти, вільні асоціації, аналіз сновидінь, інтерпретація помилкових дій, обмовки, забування, мета – допомогти людині усвідомити приховані конфлікти, які впливають на її поведінку, емоції та стосунки. Практична цінність: психоаналіз не лише лікує, а й відкриває шлях до самопізнання та особистісного розвитку. Берн підкреслює, що психоаналіз став основою для сучасної психотерапії, навіть якщо сам метод зазнав критики й змін. 11. Фройд та його послідовники. Цей розділ присвячений історії психоаналізу. Зігмунд Фройд, засновник теорії несвідомого, відкрив роль дитячих переживань, сексуальності, конфлікту між «я», воно та над'я. Послідовники Фройда: Карл Юнг, аналітична психологія, колективне несвідоме, архетипи, Альфред Адлер, Індивідуальна психологія, прагнення до переваги, роль соціального середовища. Мелані Кляйн, дитячий психоаналіз, теорія об'ємних відносин. Анна Фройд, механізми психологічного захисту. Берн показує, як ідеї Фройда трансформувалися й дали поштовх різним школам психотерапії. 12. Структура особистості. У цьому розділі Ерік Берн пояснює базову модель особистості у психоаналізі. Воно – несвідома частинка психіки, що прагне задоволення, керується принципом «хочу зараз». Я, его – усвідомлена частинка, яка посередня між бажанням воно вимагати нереальності та нормами суспільства. Надя, суперего – внутрішній моральний цензор, що формує совість і почуття провини. Берн наголошує, що ця структура пояснює постійні внутрішні конфлікти людини між імпульсами, розумними рішеннями та моральними заборонами. 13. Розвиток особистості. Тут розглядається еволюція психіки в процесі життя. Дитинство – ключовий етап, де формуються базові установки, довіра чи недовіра до світу, спосіб реагування на конфлікти. Психосексуальні стадії за Фройдом – оральні, анальні, фалістичні, латентні, генітальні. Кожна має свої завдання та ризики фіксації, вплив сім'ї та соціуму, виховання, культура, стосунки з батьками визначають характер дорослої людини. Доросле життя, розвиток триває, але ранні конфлікти можуть проявлятися у вигляді неврозів. Берн робить акцент, що розуміння процесу розвитку допомагає психоаналітику краще бачити коріння проблем пацієнта. 14. Динаміка особистості. У цьому розділі Ерік Берн пояснює, що психоаналіз бачить людину не статично, а як постійну гру сил усередині психіки. Конфлікт між воно, его та суперего. Бажання, реальність і мораль бореться за домінування. Механізми захисту, витіснення, заперечення, проекція, раціоналізація, способи, якими его намагається зняти напругу. Несвідомо як рушій, приховані спогади й імпульси впливають на поведінку сильніше, ніж усвідомлені мотиви. Симптоми неврозів часто є компромісом між забороненими бажаннями та вимогами суспільства. Берн робить акцент. Зрозуміти динаміку означає зрозуміти, чому людина відчуває внутрішню боротьбу і повторює ті самі помилки. 15. Методи психоаналізу. Розділ присвячений практичним інструментам роботи психоаналітика. Вільні асоціації. Пацієнт висловлює будь-які думки, а терапевт знаходить приховані зв'язки.
Інтерпретація сновидінь. Сни розглядаються як королівський шлях до несвідомого. Перенесення. Почуття пацієнта до значущих людей проєктуються на терапевта, аналіз опору, виявлення моментів, коли пацієнт уникає болісних тем. Довготривала терапія, процес може тривати роками, бо завдання не просто зняти симптоми, а змінити внутрішню структуру особистості. Берн подає все доступно для неспеціаліста, але зберігає суть глибинного психоаналізу. 16. Техніка психоаналізу. У цьому розділі Ерік Берн описує практичну сторону проведення психоаналізу, тобто як саме будується робота з пацієнтом. Організація сеансу. Пацієнт зазвичай лежить на кушетці, щоб знизити напруження й уникнути прямого зорового контакту. Аналітик сидить позаду і переважно мовчить, дозволяючи пацієнту вільно висловити свої думки. Основні прийоми: вільні асоціації. Пацієнта заохочують говорити про все, що приходить у голову. Інтерпретація. Аналітик пояснює приховане значення висловлювань, снів та поведінки. Аналіз опору. Розгляд методів, коли пацієнт ухиляється від теми або не хоче говорити. Аналіз перенесення. Визначення того, як пацієнт переносить почуття із свого минулого на лікаря. Роль аналітика – бути уважним і нейтральним, не засуджувати, допомогти пацієнтові поступово усвідомити несвідомі конфлікти. Тривалість і складність. Процес часто довгий, від кількох місяців до кількох років. Не завжди легкий пацієнт може пережити сильні емоції. Але саме це відкриває шлях до одужання. Розділ 4. Психіатрія та повсякденне життя. 17. Психотерапія у повсякденних справах. У цьому розділі Ерік Берн показує, що психіатрія виходить далеко за межі лікарень і може бути застосована кожною людиною у звичайному житті. Основні ідеї: психічне здоров'я як частина буденності. Розуміння власних емоцій, тривог і реакцій допомагає керувати поведінкою та приймати зважені рішення. Взаємини з людьми. Знання психіатричних закономірностей дозволяє краще будувати сімейні, дружні та робочі стосунки. Самоспостереження, щоденне вміння аналізувати свої почуття, конфлікти та мотиви допомагає запобігти психологічним проблемам. Приклади застосування: управління стресом, подолання страхів, розвиток впевненості в собі, психогігієна, невеликі звички, режим сну, відпочинок, фізична активність, емоційна розрядка підтримують психічну рівновагу. Берн наголошує, психіатрія в повсякденних справах – це мистецтво жити усвідомлено, а не лише лікувати хвороби.
Восьме. Психіатрія в освіті. У цьому розділі Ерік Берн розглядає, як принципи психіатрії та психоаналізу можна застосовувати в освітньому середовищі. Основні ідеї: розуміння учнів. Вчитель має не лише передавати знання, а й враховувати психологічний стан, емоційні потреби та індивідуальні особливості дітей. Вплив сім'ї та середовища. Психіатрія допомагає пояснити, чому учні з різних сімей демонструють різні моделі поведінки та мотивацію. Попередження проблем. Знання про психічний розвиток дозволяє вчасно помітити ознаки тривожності, депресії чи конфліктності та запобігти серйознішим наслідкам. Емоційна освіта. Школа має навчити не тільки математики чи мов, а й розвитку самоконтролю, вміння справлятися з емоціями, будувати здорові відносини. Роль вчителя: педагог стає своєрідним першим психотерапевтом, який формує впевненість у дитині і допомагає їй зрозуміти себе. Берн підкреслює, що психіатрія в освіті – це інструмент гармонійного розвитку особистості, який може зробити навчання не лише ефективнішим, а й безпечнішим для психіки учня. 19. Психіатрія у промисловості. У цьому розділі Ерік Берн аналізує, як знання психіатрії можуть бути корисними у сфері виробництва, бізнесу та організаційної роботи. Основні тези: людський фактор у виробництві. Успіх підприємства залежить не лише від техніки, а й від психологічного стану працівників, мотивації, згуртованості, довіри до керівництва, конфлікти та стрес. Психіатрія допомагає зрозуміти, як уникати надмірної конкуренції, міжособистісних конфліктів, вигорання та стресу на робочому місці. Роль керівника. Керівник має враховувати психологічні особливості підлеглих, аби розподілити завдання відповідно до здібностей і темпераменту. Колективна динаміка. Психіатричні знання пояснюють механізми групового впливу, лідерства та групового мислення, що може як допомогти, так і зашкодити продуктивності. Задоволення працею. Важливим є баланс між ефективним виробництвом та психологічним комфортом працівника, оскільки виснаження знижує якість роботи та призводить до помилок. Психогігієна праці. Берн підкреслює необхідність створювати умови для здорової атмосфери, відпочинок, розумне планування, належні соціальні відносини. Таким чином, психіатрія у промисловості – це спосіб зробити роботу не лише ефективною, а й більш гуманною, створити умови для розвитку особистості працівника. 20. Психіатрія у суспільстві. У цьому розділі Ерік Берн досліджує роль психіатрії у щоденному соціальному контексті, як воно впливає на суспільне життя та як суспільство ставиться до психічного здоров'я. Основні ідеї. Стигматизація психічних хвороб. Протягом століть суспільство часто відкидало людей із психічними розладами, ізолювало їх або навіть карало замість того, щоб надавати допомогу. Еволюція ставлення. У ХХ столітті психіатрія поступово змінює підхід від карального до лікувального, від ізоляції до інтеграції. Соціальна відповідальність. Психологічне здоров'я впливає на працездатність, сімейні стосунки, рівень злочинності, тому суспільство зацікавлене у розвитку психіатрії. Психіатрія та закон. Автор аналізує поняття неосудності, судово-психіатричної експертизи, відповідальності суспільства перед людьми з психічними розладами, профілактика та освіта. Знання про психічні захворювання мають стати доступними для кожного, щоб зменшити страхи та упередження. Майбутнє. Берн вважав, що з часом психіатрія стане невід'ємною частиною суспільства та інфраструктури, як медицина чи освіта. Таким чином, психіатрія в суспільстві – це не лише лікування хвороб, а й підвищення рівня культури, гуманності та відповідальності перед кожною людиною. Розділ 5. Психіатрія та майбутнє. 21. Прогрес психіатрії. У цьому розділі Ерік Берн описує досягнення психіатрії у ХХ столітті, розвиток нових методів діагностики, лікування, використання медикаментів для стабілізації психічних станів, удосконалення психотерапевтичних підходів, особливо психоаналізу та модифікацій, зростання наукового розуміння мозку, поведінки та впливу соціальних факторів, перехід від ізоляції у закритих закладах до амбулаторної допомоги та соціальної адаптації. Автор наголошує, головний прогрес полягає не лише в технічних досягненнях, а у зміні ставлення до людини з психічними розладами від страху й упередження до співчуття та підтримки. 22. Перспективи психіатрії. Останній розділ спрямований на майбутнє. Ерік Берн підкреслює, психіатрія стане більш гуманною, інтегрованою у суспільство. Очікується зростання ролі профілактики, навчання людей розпізнавати перші симптоми і звертатися за допомогою раніше, Психоаналіз та психотерапія будуть розвиватися поряд із біологічними методами, медикаментами, нейрофізіологія. Важливе місце займатиме співпраця психіатрів з педагогами, соціологами, юристами, щоб комплексно впливати на здоров'я суспільства. Головна перспектива – робити психіатрію ближчою і зрозумілішою для кожної людини, щоб вона перестала бути таємничою наукою лише для обраних. Берн завершує оптимістично: психіатрія має потенціал не лише лікувати окремих пацієнтів, а й створювати гармонійний розвиток суспільства. Висновок книги: Ерік Берн написав свою працю так, щоб звичайна людина могла зрозуміти складні поняття психіатрії та психоаналізу без зайвого професійного жаргону. Ключові думки: психічні захворювання – це не слабкість характеру, а стан, що має свої причини, симптоми та методи лікування. Психоаналіз і сучасні методи психотерапії допомагають зрозуміти внутрішню динаміку людини, її несвідомі мотиви, конфлікти, розвиток особистості. Пацієнт – не ізольований випадок, а член сім'ї та суспільства. Його оточення впливає на перебіг хвороби та відновлення. Психотерапія розвивається разом із суспільством, майбутнє за інтеграцією медичних, психологічних та соціальних підходів. Практичні поради для сучасного читача. Перше. Не ігноруй психічні симптоми. Тривога, депресія, безсоння чи нав'язливі думки – це не капризи, а сигнали, що організм потребує допомоги. Друге, стався до психічного здоров'я так само серйозно, як до фізичного. Регулярний відпочинок, баланс роботи і життя, здоровий сон та харчування – основа стійкості психіки. Третє, вчися розуміти свої емоції, записуй думки, працюй. Самоспостереження, цікався психотерапевтичними методами, когнітивно-поведінковими, психоаналітичними тощо. Четверте, будь уважним до інших. Часто людина, яка поводиться дивно або дратівливо, насправді страждає. Співчуття і підтримка можуть стати першим кроком до одужання. П'яте. Розвивай психологічну грамотність. Читання книг з психології та психотерапії допоможе краще будувати стосунки, виховувати дітей, приймати рішення. Шосте. Не соромся звертатися по допомогу. Консультація з психологом чи психотерапевтом – це не ознака слабкості, а прояв відповідальності за своє життя. Сьоме. Дбай про майбутнє. Психічне здоров'я формується з дитинства. Важливі любов, увага, повага та можливість для розвитку.
Головна ідея Берна: психіатрія та психоаналіз потрібні не лише для лікування хвороб, а й для створення більш зрозумілішого, гуманного та здорового суспільства. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.